По защите независимости и территориальной
Востаннє танкіст 30-ї бригади Микола Сущук говорив з батьком 12 лютого. Повідомив, що йде в бій і ввечері татові передзвонить. Та так і не передзвонив. Батько чекав, та новин від сина не було. Тож Володимир Сущук пішки відправився під Дебальцеве шукати сина. Там його в подертому одязі і змученого зустріли військові.
Ну куди блукав, що ж там розказувати? Не знайшов його, де і все. Щось там. У мене було побило, через ті розтяжки ночі переступав. Ну все, там нема що розказувати.
Родина Миколи Сущука до останнього сподівалась, що хлопець живий і перебуває в лікарні або ж в полоні. Хлопця шукали і військові, і волонтери.
Так ось і з цими пошуками все надіялися, все-таки там і дзвонили сепаратисти, що він все-таки або в полоні, або де. І ось сьогодні привезли Колю. Ось так от така історія вийшла.
16 травня Миколі Сущуку мало виповнитись 25 років. У загиблого танкіста лишився син і прийомна донька.
А ти з здивуванням поглядаєш на нас з висоти. Зникла в мами надія остання, неживим син вернувся із війни. І тепер уже мама не випере вишиванку, сорочку, синочку. Її вітер грайливий висушить, і дощі у росі прополощуть. Та зостався ти мужнім воїном, що за нас всіх поклав свою голову. А для мами будь білим лебедем, що ніяк не повернеться з вирію.